Діти, сьогодні наше заняття почнемо з музичного вітання. Нотка соль, нотка сі. Привітаємось усі!
Привітаємось усі на музичному занятті. Нотка соль, нотка сі, привіталися усі. Нотка соль, нотка сі, привіталися усі. Привітаємось усі на музичному занятті. Нотка соль, нотка сі, привіталися усі. Нотка соль, нотка сі, привіталися усі.
Добре ви старалися. А я вас хочу познайомити з професіями, але не звичними, а музичними. Тож відгадайте загадки. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. Музиканти – це люди, які грають на музичних інструментах. Послухайте іншу загадку. Він пише музику для нас, мелодії грає, вірші покладе він на вальс. Хто пісні складає? Композитор. Послухайте музичний твір композитора Фрідеріка Шопена «Вальс». Та подивіться, як музикант грає на музичному інструменті.
Слухаємо іншу загадку про музичну професію. Він музикантами керує, на нього дивиться оркестр, а публіка його цінує і віддає тепло сердець. Диригент – це дуже важлива музична професія, тому що без диригента і його чарівної палички не зіграє оркестр. А відгадайте цю загадку. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Це музичний керівник. Ця професія є у дитячому садочку. Виступає він на сцені з мікрофоном у руці, співає пісні нам веселі і з посмішкою на лиці. Це співак. Співак – це людина, яка співає пісні, а спів називається вокалом. Тож пропоную сьогодні стати співаками, послухати уважно пісню та вивчити її. Пісня називається «Ноти знаємо ми усі».
Є у пташечки гніздо, нас вітає нота до. Це взуття уже старе, налякало ноту ре. Ноти знаєм ми усі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Зірка сяє у пітьмі і радіє нота мі. В лісі стереже сова захворілу ноту фа. Ноти знаєм ми усі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. У країні є король, а у гами нота соль. Наш дідусь тут вихваля всіх, хто знає ноту ля. Ноти знаєм ми усі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Кішка їде на таксі та співає ноту сі. Ось і склали нотки ми, ну-ка ще раз повтори. Ноти знаєм ми усі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Якщо ви декілька разів послухаєте цю веселу пісню, ви обов'язково запам'ятаєте її слова і назву нот: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Діти, ми познайомилися з музичними професіями: музикант, співак, музичний керівник, диригент. Можливо, вам сподобалась якась професія, і ви виберете у майбутньому для себе одну із них. До зустрічі!